І всім привіт, друзі! Ви на каналі Makan. Сьогодні ми з Данилом Майсаком і граємо в карту на одному блоці.
Всім привіт! Чуєш, а ти поставив телефон до динаміку?
Так.
О, добре, все, не буде нормально чути. Нажимай на цю кнопочку. Все, а тепер починаємо. Так. Нам потрібно розбільшити територію. Чи зроби мене оператором?
Зараз. Зараз зроблю.
У нас є яйця курочки і це приру корови. А тепер я впав. Тут, походу, овечка чітко побувала.
Ага. Хто не знав, друзі, це така овечка, яка всіх банить.
Ага. Вона одним разом на Маканом хоч ви тоді виживали з Маканом? Почекай, я нам просто більше території, добре?
Угу.
Щоб ми могли стояти нормально. Так. Все, у нас є велика територія, тепер ніхто не спалить.
Блін, всі мої речі пропали.
Відійди на якусь землю, відійди на якусь землю, щоб не впасти.
Добре. Чекай, дай я теж щось скопаю, бо в мене ніфіга нема.
Добре, скопай.
Тут вже далі камінь.
Ну, зламай.
Чекай, я кірку скрафтив. Не бий, не роби, не роби. Не роби. Блін, а в мене хватило тільки на верстак. О, я впав.
Йде.
Може, я включу збереження інвентарю?
То зроби збереження.
Добре.
Бо я вже задовбався, щоб в мене предмети пропадали. Але ніч тут все одно є.
Ой, я нічого.
Я зараз так зроблю, щоб зараз овечка читер сюди прийшла.
Не треба!
Друзі, ставте лайк, щоб тут не було овечки чити.
Ну так. Ти вже пам'ятаєш, як ти мені писав в коменти, типу, що дякую за лайфхак?
То.
А що ти там а на що ти то писав, якщо ти і так то ігри не скачаєш?
Я не знаю. Просто так.
Ай-ой. А як ти то писав? Як ти то писав? Дякую Данилу за мене. А ні, привіт, Данило, це Маркіян Makan. Дякую за лайфхак. Ще що там? Що? Нам треба так камінь на виття, а там на...
Чекай, не ламай, не ламай, стоп! Стій! Стоп, не ламай. Я кіркою це ламаю.
Дай мені землі, я нам розбільшу територію.
Ось я сам можу це зробити. Чекай.
Ха! Та ти вже задрав!
Я нечайно. Та ну я нечайно. Тут мало місця.
Боже, яке кончене, друзі, напишіть в коментарі хештег Маркіян кончене.
Я зараз від тебе відпишуся.
Добре, в тебе тільки 15 підписників, у мене їх 20.
А скоро буде 19.
А скільки в тебе їх?
Мене? Ой, та я нечайно.
Йой. Ні, реально, друзі, пишіть в коментарі хештег Маркіян кончене.
Ну все.
Ні, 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 не думай, не думай, не думай. Навіть не думай.
Я викидаю тебе з гри.
Я від тебе відпишусь.
Тоді не кажи отой хештег писати.
Добре, добре. Пишіть, друзі, в коментарі хештег Маркіян і підписуйтесь на нього. Хештег я підписаний на Маркіяна.
О, це вже добре.
І на Danylo Maysak. Ти за якогось підписника обіжаєшся?
Ні.
Я, коротше, сьогодні підписуюсь на VR Players.
На VR Player, я тобі скину ссылку.
Та я можу сам написати.
Вона, чуєш? Але вони знаєш, що не обіжаються, коли на них підписуються?
Що?
Вони і так їх 46.
Угу.
Короче, ти лама... О, дай мені бревна. Я його зламаю. Дішов, без. Чуєш, давай я тобі здачу дам.
Е,
Ну бо ти мене скинув два рази, а зараз я тебе другий скину.
Та ну я ж нечайно.
За нечайно б'ють отчайно. До побачення. Ой, якраз для тебе тут камінь є.
О. Це вже був не я.
Та я знаю, то летить.
Друзі, хто ще лайк не поставив, алло?
Це два
Хтось не поставив лайк і прийшла овечка читер.
Крапка була. Ну хто ще лайк не поставив, я реально. Ну хто лайк не поставив? То і лайк читер. Зараз я реально. Зараз я теж поставлю. Все, я поставив лайк. А ти теж поставив.
Красавчик. Добре, я вже поставив.
Молодець. Ще не Danylo Maysak пару лайків зберемо і буде відео з Віаплеєм. От тому я сказав, набрати 11 лайків, тоді буде відео з Віаплеєм.
Аж 11?
Так.
Я у відео казав, що я на 5 Чуєш, я у відео казав, що я на 2 лайка підписуюсь на VR Player.
Все.
Набралось 2 лайка, і я сьогодні підпишуся.
Все, а тепер це на паличку. Так. Все, о, все, я тобі роблю тепер кірку.
А в мене вже кам'яна кірка є.
Добре. Так, і топорик.
Я сьогодні, до речі, зранку. Ой, вибач.
А нащо?
Та я нечайно.
За нечайно б'ють нечайно.
Все, я сам вже спав.
О, добре, все.
Ламай.
У мене ще нема тут. Я нічого.
Та нічого, нічого.
Ой.
Та на що?
Та я хотів верстак відкрити.
А, точно, там два рази.
Так.
Там просто було два рази.
Добре. Вдай мене другий.
О, дивися, в тебе курка друга, а у мене коровка.
Добре. Головне, щоб вони не впали.
А! Розбільше для них територію, щоб вони не впали.
Добре.
Бляха, я тебе спасу. Ну, куди? Розбільш скоро! Скоро! У мене вона впаде.
Та.
Постав для неї блок, молодець. То було дуже ризиковано.
Ага.
О, ще блочок. А, ховайся! Заховай наших питомців. Я знову заховаю зараз, він не вилазить. Все. Я його заховав, молодець.
Курочка, йди звідси.
Але він у мене називається Біба, знаєш чого?
Чо?
Бо це хлопець. А куди ти вилазиш? Ти що? Бляха, зараз кине.
Мен тоді називається Ніко.
Подивися, щоб вони не виходили.
Та твоя вже вилізла. Все.
Закриємо її. Закрий її з кожної сторони. З кожної сторони.
Все, тепер в нас тільки один друг.
Так, це твій ще Біба. Нам ще треба одного блока, щоб закрити.
Та в мене вже є, відійди тільки.
Так залізь, будь ласка, я тебе прошу. Ми для твоєї безпеки, все. Тільки давай ми зробимо ще, щоб він дихав щось. Якусь дирку чи що. Ні, ну він не буде дихати.
Стоп.
А де?
А де нам тепер ресурси добувати?
А, логічно. А, дивись.
Все, ми попали.
А, то ми зможемо закінчити дощ. А, ні. А ти чуєте, скільки вже відео йде?
Блін. 12 хвилин. Але я думаю, чуєш, я думаю його виключити, бо тому що це невдалий скайблок.
Йо?
Ми загубили, де там ми ресурси добуваємо.
Ми добуваємо ресурси. От тут вот. Зламай того, він ж так не вилізе.
О, точно, ура! Все, друзі, нам більше не прийдеться закінчувати відео.
Ти в мене виживеш в тій грозі. У мене тільки що аж сльози потекли.
О, чо?
Я не знаю. Вони в мене чуть не потекли.
А.
Зараз якщо ще раз буде той не молнія, а той гроза. То я так можу назвати? Біба там напиши. То хлопець. І ще напиши.
Що ще?
Дай я напишу там. Дай я напишу. Ну дай я напишу.
Чекай.
Ну, будь ласка.
Та боже, воно постійно виправляє на біда.
Дай я напишу.
Добре, пиши.
Та, ну то дай мені того. Ну як я напишу? Не став мені, дай. О, нарешті взяв. А ні, не взяв. Дай. Дай сюди. Дякую.
Нарешті.
О.
Так, пишемо. Тут живе.
Як ти довго пишеш?
Чекай, я просто не можу знайти. Живе.
З великої букви.
Біба.
Біля.
Біля. Біба.
Кома.
Є, нарешті. Кома. Це. Це хлопець.
І крапка. Ти що, на приколі?
Все, написав. Чи дівчинка там. Все. От тепер всі знають.
Тут живе Біба, це хлопець. А чого іменно таке слово?
Ну, бо тому що. Ти хоч по-іншому.
Ну хай буде хоч без того.
Ну, по-іншому зараз зробимо. Ламай, я зараз зроблю.
Та не треба, стоп, стоп, не!
Отак треба.
Біля. Біба. А що таке гандони?
Ти собака. Томат. Ти це тільки що на відео сказав.
Що? А що таке гандони?
Томат.
Томат?
Так, ти тільки що то на відео сказав.
А нафіга ти це написав?
Ну це щоб всі знали, що це не дівчинка, а хлопець.
Ну, може, по-іншому.
Там же ж. Може, хоч без мата напиши.
Ну ладно. Але ти знав, що ти тільки що мат сказав на відео, тебе можуть забанити за то.
Блін, а типа інші блогери то говорять, да я взагалі не знав, що мат.
Ну, дивися. Його Віаплей в своєму останньому відео сказали. Там хтось із них дебіл.
Ти то ще теж сказав на відео?
То не мат.
Що, реально?
Так. Дебіли то не мат.
М.
В. Біба. Нарешті.
Чуєш, в твоєї корівки появилась мама.
Вона що, народила?
Зараз мама впаде.
Все. А де ти курку взяв?
Заспавнив і корову теж.
О! Це моя корова вже виросла.
Ні, це дві корови.
А ти... Ну куди вона ходить? Ти назад! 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 Давай будемо вчитися говорити. Назад! Назад!
То так смішно виглядає.
Назад! Вона мене почує. Майже і почула.
Чуєш, дивись, в мене є лава.
Забери її назад! Назад, нам вона потрібна.
Забрав.
Все, нам потрібна вона просто.
А, а! Я чуть лаву тут не розлив.
А! Коровка! Я за тобою.
Та блін, а у нас мінус корова.
Твоя дочка померла, ти за нею, бляха, чи що? Твоя дівчинка, а ні, в тебе хлопець помер.
Офігеть. <laughs> Ну хоч курка є.
Вона теж називається Біба.
Понятно? Куда ти погнала? Зараз теж впадеш.
Я по поводок.
Чуєш, а на що ти лаву взяв?
У мене є три відра лави вже.
О, дай мені одного, я потім нам зроблю дещо.
А, я знаю. Типу, щоб камінь добивався. Блін, мінус одне відро.
Чого?
Бо я його викинув нечайно вниз.
Я на тебе ним полетиш.
Вау! Тут так гарно все просвічується.
Ну там
Курочка, хочеш подивитися, як там гарно лава тече? Хочеш подивитися?
я сам впав.
Курочка. Ні. Може, ти хочеш то подивитися?
Я сам тільки що впав.
Все, поняв, поняв, не хочеш, то не хочеш.
О, я іду ще раз подивлюся. Давай, ну я хочу в лаву прямо залетіти. Не получилось. Хочу ще раз. Лаву.
Ой!
Та бляха, одного блока не хватило.
Курочка, ти куди полізла? Я теж хочу в лаву полетіти.
Так, впав.
Що, реально?
Так? Дивись, іди за мною.
Оп. А, я не зміг.
Іди за мною, я покажу як.
Я знаю.
Сюди, йди до мене. Дивися, зі мною. Три, два, один. І до лави. І до лави.
Yes, я попав, я попав.
Я теж чуть попав. Давай ще раз.
А я прямо в лаві там.
Три, два,
Та я вже давно в лаві.
Ти знову займаєшся. Давай ліпше пробудовувати.
Давай. А де курочка? А вот тут вона.
Вот твоя кур. А!
Мгм.
Так, дальше в лаву. Давай, це.
А я в лаву полетів. У мене чомусь завжди тепер виходить летіти в лаву.
Чуєш?
Що?
Давайте розділимо на пару частину. Давай він на наступний раз продовжимо це. Цю от рубрику.
Давай. А що, вже все? Мінус відео закінчилось?
Так, давай будемо прощатись.
Ну давай. Всім. О, ставте лайк. Підписуйтесь на канал.
Макана і Danylo Maysak теж. Всім па-па-па-па!
Па-па!